Ну що ж, ми продовжимо роботу громадської студії «Медіа Майдану», і до нас вже завітав гість Даниїл Майоров, він прес-секретар Координаційної ради сил Майдану. Привіт ще раз тобі.
Добрий вечір.
Ну, що цікавенького є тобі що розказати? Сьогодні було буквально от кілька хвилин тому, скінчилося віче, так, яке ви організовували.
Так.
Що це за віче? Багато людей і мета його.
Ми вирішили все-таки стати більш такими відкритими, тому що наші засідання, вони для представників громадських організацій, але ж має бути і прямий зв'язок з жителями нашого міста, так, області. Тому вже другий раз ми проводимо таке народне віче, позапартійне, без представників там якихось політичних партій і, в принципі, виступають лише громадські організації. І також це в форматі відкритого мікрофону надаємо слово всім бажаючим висловитись стосовно подій, які відбуваються в Черкасах, в області, взагалі в Україні.
Угу.
То от сьогодні спілкувались по результатам якби виборів, да, озвучили про те, що, на жаль, порядка 70 колишніх депутатів Верховної Ради того скликання, одіозних таких особистостей знову пройшло і в це скликання, да, в нову Верховну Раду в склад. Але пройшли і громадські діячі, активісти, журналісти, які якби є надія, що вони будуть все-таки <clears throat> добиватись вимог Майдану, які були поставлені ще на початку цього року, так, і в минулому році.
Угу.
А наша задача контролювати виконання і ними цих вимог, і контролювати їхню діяльність, і нагадувати їм постійно про ці вимоги.
Ну, власне, люди, які прийшли сьогодні на віче, що вони казали?
Пройшов один підприємець, який розповів про те, що вилучаються мафи, так, малі архітектурні форми.
О, я навіть здогадуюсь, хто це. Це або Олег Лисак, так? Ні?
Прізвище інше, здається.
Ага, ну добре.
Да, і він дуже незадоволений, але, в принципі, він незадоволений тими чиновниками, якими і ми незадоволені. Це Савін Артур, це Чернуха, так, департаментом архітектури, містобудування.
Тобто у вас співпало, так? Угу.
По-перше, ми ще збиралися сьогодні по такому важливому питанню встановлення пам'ятнику Небесній Сотні. Ми плануємо там біля облдержадміністрації встановити такий пам'ятник-знак, більш сучасний, там буде монітор з пуленепробивним склом, на якому буде відображатися інформація про там всіх героїв Небесної Сотні і про загиблих учасників АТО, щоб люди могли ознайомитись.
Угу. А я бачу. Угу.
Так? То вже Чернуха починає якісь ставити палки в колеса, і оця архітектурна рада Не знаю, там якісь представники по 70 років, дідусі приходять, починають щось розповідати нам, що це ви не там треба ставити, це не такого кольору, не такої форми.
Треба МАФ поставити там.
Да, тому ми теж не задоволені їхньою роботою, не тільки в цьому плані, звичайно. До нас вже багато разів звертались і підприємці, і різні люди, які будують в нашому місті, та, різні, значить, будівлі.
Угу.
Про те, що перепони створюються на шляху, і ми так розуміємо, що це все створюється саме для якоїсь вигоди фінансової, да? Скоріше за все, або чиїсь інтереси лобіюються інших підприємців.
Угу. Ну і все ж таки ось по виборам, так, ти згадував депутатів, які пройшли, так, екс-регіоналів. Чому громадськість, зокрема Координаційна рада сил Майдану, жодним чином якось там не протистояла? Ми бачили там, ну, кілька бійок, так, але, ну, здається, ви там не брали участь в цьому, так, в Палаці молоді.
Ну, ми протистояли законними шляхами, намагаючись, я вже в попередній раз, коли був тут, розповідав, що якщо були виявлені нами якісь факти підкупу виборців, ми виїжджали на місце, і якщо правоохоронні органи бездіяльні в цьому напрямку, то ми хоча б проводили роботу просвітницьку серед тих людей, які цим займаються. Бо люди дуже далекі насправді від цього.
Ну, от, до речі, про просвітницьку роботу. Хтось з наших гостей, я вже не пам'ятаю хто, він сказав таку цікаву річ, що ось люди обрали саме цих депутатів через те, що вони просто не знають. Не знають.
Не знаю, так.
Чому ось, я не знаю, Координаційна рада сил Майдану не організовувала якісь там, як, не знаю, мітинги, так, в селах, не збирала людей, казала, що ось ці то, такі-то люди нехороші.
Я ж розповідаю. Ну, мітинги – це вже якась форма, мені здається, застаріла, вона політична, і це би нашу репутацію, мені здається, якось би підірвало.
Ну, це я так до слова.
Тому що якісь би політичні сили намагались теж використати це в своїх інтересах, ці мітинги.
Ну, добре, віче, наприклад.
Великі збори людей.
Сьогодні ж було віче.
Ну так, але в селах, коли це робиться, то там завжди якісь можуть бути провокатори і, ну, це небезпечно. Ми проводили індивідуальну роботу, спілкувалися з людьми, нам давали дані, хто агітує безпосередньо, так? Або хто планує проводити таку роботу, да? Бо в минулому році він цим займався. І ми вже спілкувалися з цими людьми, <clears throat> пояснювали про те, що депутати, за яких ви збираєтеся агітувати, вони, по-перше, там багато хто з них голосував за ці закони 16 січня, не голосували за закони про очищення влади, про люстрацію. Ну, тобто така робота велась нами.
Але, я так розумію, не дійшло до людей, так? Це...
Чому? До деяких дійшло, але ж ми теж не можемо всю область накрити.
Угу.
В Черкасах дійшло, як бачимо. По рейтингам ми бачимо, де опозиційний блок в Черкасах, навіть «Свобода» пройшла у нас, подолала 5% бар'єр по Черкасах. А в інших Ну, по області, на жаль, ми бачимо, що не відбулося зміни свідомості.
Ну, просто в Черкасах не такі одіозні персони йшли, якщо вже чесно говорити, так?
Ну, чому той же Зубік, він же йшов, частина його округу, це і Черкаси.
Ну, там частково. Ну, і він пройшов, правильно? Ну, так.
Так, він пройшов.
От Гудзенко, то він такий місцевий політик.
Ну, якщо він каже в прямому ефірі, що мені телефонував губернатор Ткаченка і казав, що дуже хороша явка на твоєму окрузі, то якщо йому губернатор звітується по таким питанням, ну,
Ага,
зрозуміло, як він пройшов, да, я думаю. Для мене зрозуміло, принаймні.
тобто ви вважаєте, що обласна влада так допомагала?
Адмінресурс по повній програмі, так. Надання, значить, ним коштів для реконструкції резиденції Богдана Хмельницького в Чигирині, про яке публічно заявляє той же самий губернатор. І не боїться навіть цього. Це він вважає, що це досягнення велике, що депутат отак от допомагає.
Але ж він надав то кошти. І там на стелу біля ну там щось він теж дав.
Да, пам'ятник цей бюст Богдану Хмельницькому, да, Черевко.
Угу. То все ж таки він хороший, мабуть, депутат.
Напевно, да, дуже хорош.
Меценат.
Тому його і обрали, напевно, люди за такі гарні вчинки.
Ну, то так воно і є, мабуть.
Да.
<laughs> Ой, зрозуміло. Що там з Поплавським? Він ж подавав в суд на вас, так?
Значить, він подавав в суд. Ну, сьогодні нам невідомо, ми подали клопотання, щоб цей суд перенесли в зв'язку з неможливістю наших організацій бути присутніми на судовому засіданні. Я так розумію, що його перенесли.
Чому? Далеко?
Ну, це в Кіровоградській області, СМТ, якесь селище міського типу.
Угу.
Це навіть не в Кіровограді в самому. І наскільки нам відомо, то суддя цього суду – це жінка голови штабу Поплавського на цьому окрузі, 101 округ. Ну, дуже зрозуміло, да, все.
Ага.
Ну, для мене, принаймні, все зрозуміло. То <clears throat> завтра ми назначили зустріч з Пустоваром, начальником МВС, на 2-гу годину по питанню, чому за рік досі, по тим заявам, які надходили, коли Поплавський балотувався в Черкасах, та, про підкуп, чому досі немає ніяких результатів, не подано до суду ніяких,
Угу.
і немає ніяких рішень, ніхто не притягнутий до відповідальності. Завтра будемо виясняти це питання.
Це не прокуратура має займатися.
Ну, наскільки нам відомо, то цим займається МВС.
Угу. То в суд перенесуть, так?
Пустовар сказав, да, про це. Суд перенесуть, так. Ну, ми б хочемо підготуватись до цього засідання, якщо воно все-таки буде, якщо він не відхилить. Бо 5 тисяч гривень – це, напевно, дуже суттєві гроші для Поплавського.
А що за 5 тисяч?
І, ну, він вимагає стягнути з нас за наклеп, за наклепницьку інформацію, що він підкупав виборців в Черкасах, 5 тисяч гривень.
Угу.
Да.
То якщо він не відхилить, не відізве якби назад цей позов, то відповідно ми хочемо підготувати, щоб у нас вже була якась інформація, все-таки Пустовар озвучив, що там порядка 650 заяв надходило, коли він в Черкасах балотував.
На Поплавського. Угу.
То де ж результат цих заяв? Ми завтра спитаємо нього, попросимо надати нам інформацію всю необхідну, да? Все-таки якось дожати це питання і його використати потім ці матеріали в тому судовому засіданні.
А якщо суд програє, готові платити гроші Поплавському? Він ж бідна людина, може допоможете йому?
Ні. Не готові.
М?
Не готові.
Як будете ігнорувати рішення суду?
Ну, я думаю, що рішення суду буде на нашу користь.
А якщо все ж таки буде суддя, та що дружина штабу Поплавського?
Не знаю, не готовий зараз сказати, але будемо приймати якесь рішення інше.
Зрозуміло. Так, ну і наступне питання стосовно люстрації. Так, ось у нас звільнили головного прокурора області.
Так, Миколенко.
Так, ви задоволені цим чи ні?
Ну, ми не те, що задоволені, але ми задоволені тим, що закон про очищення влади все-таки діє.
Угу.
Так? І навіть таких людей на найвищих керівних посадах нашої області він якби чіпляє і звільняє. І його ж звільнили Миколенка, так, головного прокурора, і його заступника Вегеру. Тобто сподіваємося, що ці посади тепер прийдуть нормальні, адекватні люди. А це наша задача теж – проконтролювати, щоб був конкурс відкритий, щоб подалися нормальні кандидати на цей конкурс, якщо він буде, звичайно. Ну, я, наскільки там розумію, може без конкурсу, бо це генеральний прокурор назначає обласних прокурорів.
Угу.
На жаль. Але, можливо, там закон про прокуратуру нещодавно прийняли, треба ознайомитися з ним. Може, там якісь механізми немає, так.
Там, здається, конкурсу немає. Все одно залишається так
Ну, ми зробимо наш публічний конкурс від громадських організацій, щоб вони пройшли перевірку у громадських організацій.
на детекторі брехні.
Я думаю, да, вони не У нас детектор брехні громадський такий, круглий стіл.
У вас є детектор брехні?
До нас уже неодноразово приходили ці чиновники. Ну, на жаль, деякі з них вміють дуже добре навіть за таких обставин, коли сидять всі громадські організації, говорити неправду. Да, вони навчились це роками, і навіть це їх не лякає в такому форматі. Але все одно, ну, це потрібно проводити, тому що навіть при цих бесідах якісь випливають все-таки факти, які раніше не були відомі. А інколи людина і сама може себе викрити ненароком, да, під час цієї бесіди.
Угу.
Тому ми будемо проводити такі детектори брехні громадські.
Так, ну, Миколенко, це прокуратура, а у нас ще є багато, так? От, де можна полюструвати людей.
Так, Радняна, Чиж досі на своїх посадах залишаються. Ветеринарна служба, фітосанітарна служба.
Угу. А от СБУ, я не знаю, МВС, там.
Ну, МВС, я так розумію, що Народна Рада призначала і через неї проходила ця кандидатура. Ми в тому, на жаль, не брали участь.
Угу, добре. СБУ.
СБУ
Угу. Ви не маєте претензій жодних до них?
поки...
Ну, якщо...
Ну, я свої претензії персонально Котляру висловлював, коли була антикорупційний форум, вони такий скликали. Значить, був цей Коломієць, ну, фіскальна служба податкова, СБУ Котляр, МВС Пустовар і Миколенко.
Угу.
І ще з таможні були. То я Котляру персонально сказав, що це було спалювання документів на території Служби безпеки України приміщення. Да.
Угу.
Ну, він сказав, що це була вимога часу, що такі дуже секретні документи, які до рук громадськості не можуть поступити.
Ну так, там секретні документи. Ну, але ж він підпадає під цей закон про люстрацію?
То, звичайно, кожен керівник.
Він ж тоді був заступником, так?
Але тут закон про люстрацію теж дуже має такі недоліки, що саме керівник органу потім буде проводити люстрацію і своїх підлеглих.
Не зрозумів, як це.
Ну, спочатку проводиться люстрація щодо, ну, на проходження тих вимог, які є в законі, керівника, да, структури, наприклад, СБУ в Черкаській області.
Угу. Ну.
А потім вже керівник, якщо він пройшов цю люстрацію, так, він вже проводить люстрацію своїх підлеглих. Тобто він перевіряє своїх підлеглих на предмет відповідності вимогам цього закону. І тут уже якась може включитись особиста.
Ну, але ж громадськість. Я десь читав таке, що громадськість маєте там право кудись там подавати заяву, якщо у вас є підозри.
Ми маємо, да, ми будемо контролювати. Будемо подавати. Ми вже подали. До речі, сьогодні нам прийшла відповідь з обласної прокуратури і з МВС обласного.
На кого? На кого? Угу.
Значить, ми подавали перелік осіб, які, на нашу думку, причетні до подій незаконних під час Майдану Черкаського, так?
Угу.
Подій там на дамбі, з автомайданом, оцих всіх, які відбувалися. Які приймали там незаконні рішення, що про утримання під вартою осіб, да, і так далі, які тоді займали посади керівні. І не, ну, про їх бездіяльність також, не тільки дії, а про бездіяльність таку саму, що вони не відреагували на злочинні накази і не, ну, забезпечили невиконання таких наказів. То ми подали список і про те, запит такий, скільки звільнено працівників прокуратури і МВС, або притягнуто хоча б до дисциплінарної відповідальності. Прокуратурі це 12 осіб всього, на мій погляд, це всього звільнено, так, з яких двоє В тому числі з них двоє, притягнуто до дисциплінарної відповідальності.
Звільнено, так?
Ну, мені здається, це замало.
Ну, ці 12 осіб, це якісь там керівні посади, чи це просто там якісь там, я не знаю.
Далі написано перелік законів 4, згідно яких вони нам не можуть надати інформацію детально, персонально, тому що це персональна інформація.
Тобто та посада, яку він займав, це персональні дані, так?
Хоча зараз прийнятий же закон про доступ до публічної інформації, ну, в плані, він давно прийнятий, але зміни прийняті, що має він ще публічнішим стати. Але навіть не зважаючи на це, я не знаю, можливо, він ще не підписаний президентом, тому вони не посилаються на нього, а посилаються на ті ще закони, які діють на даний момент, то все одно вони не подали ніяких даних.
Угу.
Хоча ми подали їм, ми самі вже їм подали дані, конкретні прізвища, посади, дії, які вчиняли ці люди, ми вже їм подаємо. Ну, це безглуздо, на мій погляд, в нормальному суспільстві, да?
Угу.
Але в тому, в якій ситуації, в якій ми зараз знаходимося, ну, нам доводиться вже таку інформацію подавати.
То це 12 лише в прокуратурі, а в МВС?
12 всього, да, в прокуратурі, а в МВС він Пустовар нам відповів, що стосовно поданих всіх осіб згідно нашого переліку, розглядає прокуратура.
Угу.
Тобто прокуратура займається, і він не відповів взагалі. Тобто, скільки звільнено, скільки... Він відповів, що в кінці така ремарка, у мене є ці листи, ну, що він сподівається, що всі ці особи ну, якби пройдуть люстрацію згідно закону про очищення влади.
А, ну логічно, все зрозуміло.
Ура! Да.
Тому що вже є закон про люстрацію, можуть люструвати.
Угу.
Даниїл, скажи, будь ласка, стосовно облдержадміністрації. Ви часто звинувачували керівників адміністрації в тому, що вони якось непрозоро призначають туди на посади. Як на даний момент?
На даний момент я безпосередньо відмовився брати участь в засіданнях цієї конкурсної комісії, тому що я не бачу в цій комісії реального представництва громадськості. Того самого навіть люстраційного комітету. На жаль, сьогодні наш громадський люстраційний комітет оголосив про розпуск свій, да, бо він все-таки громадський, він свою місію виконав, зібрав інформацію, він її передасть громадській раді, яка створена у відповідності до того закону про очищення влади.
Угу. Угу.
Але вони пропонують створити в рамках громадської ради при облдержадміністрації певну комісію теж по люстрації, якій вони теж нададуть цю інформацію, і вона вже буде займатися.
Угу.
Можливо, частково ті люди і ввійдуть, бо вони є теж членами громадської ради.
А що стосується чиновників в облдержадміністрації, ну, я ж кажу, на жаль, ну, я не задоволений тими рішеннями, які приймаються навіть в рамках тої конкурсної комісії. Тому що більшість все-таки голосів – це чиновники ті ж самі. Тобто члени конкурсної комісії – це ті самі чиновники. Там всього троє представників громадських організацій.
Ну, громадськості. Угу.
І то деякі з них заангажовані, бо один там працює вже теж в контактному центрі, да, обласному, в облдержадміністрації. Другий, значить, представляє організацію, ну, скажімо так, в якій зацікавлений теж там заступник голови облдержадміністрації. Ну, я кажу, я можу навіть назвати, я не та Андрій Черевань, наприклад, це правий сектор, у нього прямі зв'язки з Ковалем.
Називайте.
Прямі зв'язки. Тому що партія «За Україну», вони балотувались по цій партії, коли правий сектор не був зареєстрований.
Угу.
І голова обласного осередку, значить, партії «За Україну» – це Коваль Віталій. Це раз. І той, і той є членами конкурсної комісії. Друге,
Але так само можна сказати про вас. Ви також балотувалися від «За Україну».
да, але ми вийшли з лав правого сектору, тому що зрозуміли, що ця структура в Черкаській області не відповідає тим загальноукраїнським напрямкам, да, які поставив перед собою правий сектор. Тому ми вийшли. Спочатку ми намагались вирішити це питання з куратором області, не змогли. Відповідно, ми прийняли рішення, що ми будемо більш потужні поодинці. І нам такі зв'язки не потрібні, які були у того керівництва.
Тобто з правим сектором ви зараз не співпрацюєте взагалі.
Ми співпрацюємо з правим сектором Смілянським, з різними районами в області Черкаській, але не з Черкаським осередком.
Угу. Це так не пощастило з керівником черкаському,
Ну, можливо, і так.
на вашу думку?
Можливо, і так. Можливо, в певний час наш силовий блок не зробив певних кроків, щоб змінити керівництво політичного блоку. Тому що він був зайнятий підготовкою до військового конфлікту.
Угу.
І ви ж знаєте, що весь силовий блок – це зараз черкащани, які в Азові, з Ультрас.
Угу.
Силовий блок правого сектору на той час.
Угу.
Зараз їх силовий блок, я взагалі не знаю, що це за люди, і саме черкаського осередку. Ну, я їх часто бачу з губернатором, вони спілкуються там дуже тісно.
Угу.
Тобто, ну, я не знаю, що це за люди. Їх тоді не було. Ну, я не про те казав, я ще про одну людину можу назвати. Значить, це там Ладан Сергій, який до недавнього часу був в, значить, громадській організації «Блокпост», громадський блокпост. Він теж є членом конкурсної комісії. І ще двоє, це був я і Стеценко Анатолій Іванович, Автомайдан Черкаси. Я склав в себе ці повноваження, відмовився від участі, бо це не громадське рішення приймаються там.
Всі інші, крім цих людей, це все чиновники. Або чиновники облдержадміністрації, або там профспілки, або якісь там ще державні установи. І ну, Анатолій Іванович Стеценко вирішив все-таки залишатись у складі цієї конкурсної комісії. Він вважає, що він якось може впливати на ті рішення, які там приймаються. Зараз, до речі, кому цікаво, є 3 вакансії на керівників департаментів в облдержадміністрації.
Ти одразу кажи, яка зарплата, і, можливо, хтось зацікавиться.
Ну, <laughs> я не цікавився, яка зарплата, тому що, ну, мені з цими людьми не цікаво працювати. Я, навіть якщо б там не було зарплати, да, але там би була нормальна команда, яка дійсно спрямована на зміни системи цієї, так, то я б там і безкоштовно би працював.
Угу.
Но так як ту команду, яка зараз там представлена, я себе в ній не бачу взагалі. Хоча всі казали, що от давайте молоді, ви маєте йти в ці органи влади, щоб щось змінювати, без вас там нічого не зміниться. Но в тій команді ми просто, я не знаю, ми, ну, не буде навіть можливості у нас якісь свої ініціативи реалізовувати.
А ви не хочете йти.
Або якщо буде, то це буде головою об стінку битися, розумієш?
От заходите у владу, не дають вам... Ну чому? Заходите у владу, так? Не дають вам хтось якісь ініціативи провадити.
Ні, так заходити у владу ким?
Ви просто кажете, ага, керівником, так, так, так.
Керівником якогось департаменту або заступником? Ну він же підпорядковується кому? Голові облдержадміністрації, заступнику.
Ну то ви ж не можете стати зараз головою облдержадміністрації.
Ні, таке я й не хочу.
Ну то треба ж якось у владу йти молодим, перспективним.
Ну, поки що це органи місцевого самоврядування.
От зараз таке враження складається, що от лише от критикуєте і все.
Ну, дивись, Валік, як можна йти в органи цієї державної влади, якщо там вимога 3 роки на управлінській посаді подібній?
От я не хочу йти туди і все.
Ну, ти розумієш, людина, яка має 3 роки досвіду роботи на такій посаді, вона щось змінить? Вона вже гвинтик цієї системи. Вона нічого не змінить ніколи. А ми не можемо навіть податись на такі вакантні посади, щоб хоча б в конкурсі брати участь, бо у нас такого досвіду немає. І слава Богу, що у нас немає цього досвіду.
Ну то так і кажіть, що.
Ну, але ж є певні порядні люди і певні професійні, які, можливо, там 5 років назад або скількись років назад були на тих посадах, і щось в них все-таки змінилось. То я їх закликаю все-таки подаватись на ці конкурси і брати участь. Це краще, ніж своїх людей вони зараз поставлять підпорядкованих безпосередньо там голові, заступнику, якихось своїх знайомих там, чи, ну, зі свого сфери впливу.
Ну, зрозуміло. Скажи, Координаційна рада сил Майдану буде якось контролювати роботу тих депутатів, які пройшли від Черкащини?
Звичайно, безпосередньо будемо контролювати.
Яким чином?
Ну, по-перше, будемо використовувати такі, ну, якби методи, як депутатські запити. У них є такий метод, да? А ми будемо звертатися по якимось проблемам, або будуть відкриті громадські приймальні, однозначно, я про це знаю в Черкасах, цих депутатів. І будемо направляти звернення до депутатів, а вони вже розглядаючи будуть подавати запити у відповідні органи. Ну, це такий є метод, так?
Угу.
В принципі, я сподіваюся, що з тими депутатами, які від демократичних сил прийшли, да? Ну, проукраїнські, ці методи будуть діяти.
До Зубика будете звертатися, до Яценка?
Ні. Ні.
Ну, якось ж ви ж маєте якось впливати, контролювати.
Ну, по-перше, до цих депутатів мають звертатися ті, хто їх обирав. Я не обирав їх. Мені не цікаво до них звертатися.
Ну, ви ж відстоюєте інтереси громади, так, в цілому. А якщо він щось погане буде робити, ви що, не будете до нього звертатись?
Будемо реагувати. На його дії будемо реагувати, звичайно. Але звертатись до нього про якусь допомогу там, чи щось таке, ну, це я не бачу в цьому смислу. По-перше, я впевнений, що вони не відреагують нормально. По-друге, ну, якось у нас не співпадають бачення взагалі розвитку України.
А які бачення? Як ти гадаєш, от після того, як от з'явився у нас новий парламент, щось позитивно зміниться в нашій країні, та, зокрема на Черкащині, оскільки у нас багато, бачите, скільки пройшло депутатів від області нашої.
Ну, от сьогодні я дізнався, що в коаліційній угоді, яку пропонує президент, так, підписати там між фракціями, жодного слова немає про зміну реформування закону про вибори, наприклад.
Угу.
Тобто, я так розумію, що всіх влаштовує цей закон, мажоритарка, по якій пройшли згадані тобою одіозні особистості, і надалі ми теж будемо по цьому закону обирати наступну Верховну Раду. І вибори, які відбудуться місцеві, так само той самий закон буде діяти. Тому, ну, для мене це дуже дивно. І оце перше, що ми будемо подавати звернення до депутатів, які зараз пройшли, щоб вони все-таки внесли питання про реформу закону про вибори.
Угу.
Це найперше, тому що не за горами вже місцевий вибор в наступному році.
Ну і наостанок все ж таки про приємне. Коли у вас наступний віч?
В середу о 6 годині на Соборній площі.
Тобто ви там будете оголошувати людям, про що ви спілкуєтеся в себе в Координаційній раді сил Майдану, так, і залучатимете якісь ідеї від громадян.
Наступного тижня. Так, ми чекаємо від громадян звернень, які у них є проблеми, які є пропозиції, і вони мають застосовувати оцей механізм громадських організацій, якогось громадського тиску через наші організації. Ми хочемо цього і ми хочемо, щоб цей механізм працював. Тому ми почали організовувати ці вічі. І максимально запрошуємо всіх свідомих громадян і ну, всіх громадян взагалі відвідувати і брати активну участь в цих народних вічах. Вони позапартійні, тому не треба боятися, що там буде якась агітація. Ні, це інтереси громадян.
Ну, щось, бачите, у нас, мабуть, якась українська традиція організовувати вічі, мітинги під зиму і взимку. Холодно на майданах збиратися зараз. Ну, нічого, все, я тобі дякую величезно за розмову.
Дякую за запрошення.
Нагадаю, що ми говорили з Даниїлом Майоровим, він прес-секретар Координаційної ради сил Майдану. Ну, а завтра до нас обіцяє прийти депутат Черкаської міської ради. Також він був кандидатом в народні депутати від партії Олега Ляшка, від Радикальної партії. Тищенко має до нас прийти і розказати, які порушення вони помітили, бо, як він нам каже по телефону, дуже-дуже багато різноманітного вони дізналися під час виборів 26 числа. Ну а поки що ми завершимо роботу громадської студії «Медіамайдану». До зустрічі, до завтра.